Привіт моїм дорогим подписчикам или просто зрителям канала. Сьогодні я вам покажу, як стати хакером в ігрі Майнкрафті на карті виживання. Заходимо на цю карту. Вот ця карта моя виживання, як ви можете бачити, нічого нема. Короче. Дальше. Зараз. Якісь дерева непонятні, короче. Дальше. Виходимо з цієї карти. Отут в кутку екрана є такий олівець. На нього. Дальше. Тоді виживання і творчий зараз. У мене тут інтернет такий тупий трошки. Ой. Так, вот. Цикаємо творческий. Назад. Дальше на ту карту саму. І тепер ми не виживання граємо, а творческий граємо. Дальше. Творческому ми робимо, короче, таке. Які ви блоки хочете? Я алмази мені треба. Я алмази собі. Блоки алмаз. Дальше ще які алмази мені. Я хочу такі алмази. Поставимо зараз сундук. Зараз. Дальше попробуємо поставити сундук. Ой, ну тут. О, точно. Я ж можу тут спеціально. Мені трошки багато всього треба, я бомж в Майнкрафті на виживання на андроїді. Да вниз, короче. Беремо такий камінь. І радіємо. Дальше, короче. Виходимо з цієї карти. Цикаємо тут. Те саме. Типу тільки тепер цикаємо виживання. Назад. Заходимо в той самий мир. Візьму по кірку. О. Бомба. А я зроблю кірку з дерева, а потім зі заліза.
Так, мені потрібно дерево. Це мені потрібно. Ну, якесь таке червоне. Такого ніколи в Майнкрафті не бачив. Ну нічого, тут всі якісь дерева странні. Біжимо, коротше. Нам треба зробити. Ой, так. Нам треба зробити зараз того, зараз я зроблю дещо. Вот. Верстак. Дальше робимо з верстака. Так. Так. Так, дальше кірка. Ну не вийде кірка. Так, зараз беремо дві дерев'яні кірки. Ну і хватить. Далі ті кірки беремо, де ми ставили наші алмази у скриньку, можете хоч довбанути і забрати собі наші алмази. Ламаємо їх. Ми забрали їх. От алмази не беруться. Ну, що поробити? Але сундуки все береться ті предмети. От забрав сундуки. Так. Але я перевіряв, якщо ви мені не поставите лайк і не підпишетесь на канал, то мій спосіб не буде працювати. Зараз. А де наші в ямі? Алло. Так. Копаємо яму. Ого, таке червоне. Чибаємо. Нам не дає, бо тут треба просто залізо. Того теж не береться. Ну, що нам нічого. О, ліжко. Вийти з ліжка. О, чупи. О, заберемо ліжко. Коротше, ми стали на от скільки мільйонери. Дивіться мій предыдущий випуск.